М.
чат сам має розбиратись на тому, що ти сказала.
Е, давай біологія, музика.
Нехай так буде. Так, е, які завдання подобається виконувати? Практичні, творчі проєкти, дослідження. Ну, або якісь ще інші, якщо спадає щось на думку.
Мені подобається робити творчі завдання, якісь практичні, але щоб там е, було менше якихось е, ма- нематематичних таких досліджень.
М,
Так, творчі, практичні, але не математичні, можна так написати.
А, ну, трошки друківка вийшла, а, але, в принципі, він розуміє. А які навички вважаєш своїм найбільшим досягненням? А, Комунікативні, організаційні, креативність або якісь інші. Е, Перепрошую, я зараз вимкну мікрофон на секунду.
Угу. Ну, комунікативні навички добре розвинути, емпатичність, якщо це сюди підходить. Е, також, е, е, що тут ще написати?
Угу.
Та можна досить.
Угу. Добре. Так, е, які галузі знань найбільше цікавлять? Науки про життя, мистецтво, соціальні науки тощо. А, до речі, загалом, у, ну, поки ти думаєш, що відповісти, я додам, що в промпті лише, ну, якби вказано це питання і що а, чат може сам генерувати якісь додаткові а, аналіз, наприклад, е, або ці приклади, щоб краще наштовхувати користувача на відповідь.
Ну, з прикладами це дуже добре, щоб він розумів, коли читає питання, що йому саме, що від нього хоче це питання.
Угу. Угу.
Ось, ну, мені більше подобаються, е, в принципі, всі науки якісь е, соціальні, такі гуманітарні, е, також е, науки про, ну, про мистецтво такі на середньому рівні, та науки про життя, в принципі, теж.
Мгм. Ну, тут я казала, що щось.
Зовсім не знаю, можливо, одній мені зовсім не чути було, що ти казала після того, як щось там про робочий день ти сказала.
Так. А, у мене пропав інтернет трохи.
Мгм.
А, як, якщо зараз видно демонстрацію, я казала, що а, мені було цікаво дослідити питання, як чат відповідає на «не знаю», коли користувач не може визначитися з відповіддю.
Мгм.
Ось, а, і чат каже, що це нормально, а, ось, а, які можуть бути варіанти відповіді, можеш обрати, що ти хочеш. Спілкування з людьми та допомога їм, розробка творчих проєктів, дослідження соціальних явищ, організація заходів або проєктів.
Перша.
Угу. І це останнє питання, їх було всього п'ять.
Мгм.
Так, а, і він аналізує взагалі, зараз воно закінчить генерацію. А, так, є. А, якщо коротко, він закінчив генерацію і спочатку аналізує а, відповіді користувача, тобто які були улюблені предмети, а, що це значить, е, яка це професія найбільш схожа а, на характеристики користувача, тобто це фахівець соціально-поведінкових наук, фахівець туризму та готельної ресторанної справи, філолог-лінгвіст. Єдине, що мені не дуже подобається тут, але це, в принципі, не проблема самого чату, що він такий трохи невпопад дає відповіді в плані професій, тому що він обирає лише з спеціальностей ті, які представлені в ен те у ХПІ, а їх не мільйон, щоб достатньо точно казати, що це має бути, якщо предмет біологія музика, то це щось пов'язане саме з біологією і музикою. Тому він намагається всі ті відповіді притягувати до спеціальностей, які представлені тут. Ось та нуль п'ятдесят три психологія, двісті сорок один готельна ресторанна справа а, і нуль тридцять п'ять філологія. Ось.